Доброго дня, мої дорогенькі! На вулиці дощ у нас лиє в Одесі, а я сьогодні з'їздила ще на пошту, забрала ще декілька коробочок. За грудень місяць ще йдуть в мене замовлення. Отримала ось такі кулькові дезодоранти Full Speed і аромати. Будуть наборчики. Ось такі брала ще Summer White. І ось такі набори чоловічі брала. Туалетна водичка і з гелем для душу. Дуже чудова була ціна. І там була акція, якщо брати 4 штуки, от бачите, в мене дві водички і два набори. Тоді була дуже шикарна знижка. Такий набор виходив зі знижкою 230 гривнів. Ось такий 230, одна вода зараз 309, набор геть зі знижкою. І ось така вода 182 гривни, також зі знижкою була дуже чудова. Була класна акція. Ще набрала ось такі великі гелі для душу чоловічі, тому що жіночі в мене є, чоловічих щось нема. О, ще мокрі, що тільки з вулиці принесла, холодні. І ось такі ще взяла. Так що можу формувати чоловічі набори в будь-якому вигляді. З великим гелем, з маленьким гелем. Так що запитуйте. У мене ще не всі прийшли, ще декілька замовлень ідуть. Це були замовлення, обробка 24-го, 25-го. Ще йдуть ті, що 26-го обробка, ще декілька замовлень і все. І будемо вже скоро отримувати замовлення по січню місяцю. Я вже зробила замовлення, очікую новий каталог, також очікую. Так, кому що треба, запитуйте. Багато чого є в наявності. Чекаю на ваші дзвіночки. Пока.